Вітаю вас! Хочу поділитися з вами, як помити вазу без йоршика, без якихось хімічних засобів, якщо там є сліди від води. Беремо лушпайки з курячих яєць, доливаємо трошки оцту. Якщо невеликий осад в вазі від води, можна навіть самим оцтом помити. Якщо є трошки такий твердіший, більший накип, осад від води, кидаємо туди яєчні лушпайки і трясемо на всі боки, поки той осад не зніметься. За допомогою гострих країв лушпайок і оцту дуже гарно розчиняються ті всі осади, ті всі відкладення на стінках, і ваза стає досить чистесенька, блискуча, скрипуча, дуже гарна. Спробуйте.